2 липня, Нова пошта, відправки мішка 150 на 100, 250 штук упаковка, відправка біг-бегів 140 на 90 на 90, 180 плотність, 2 клапана, загрузка і вигрузка та 4 стропи. Дуже плотний. Гарна плотність 180. Ну, не передать тут, звісно. По телефону. Так, відправка мішка 48 грам. 2, 4, 6, 8, 4 тисячі, там 250 змотали. Це 73 на 55 мішки, 2 по 500. Там розниця 150, 100, 100, 200, 300. Ось в коробки на відділення. Відділення приймає тільки в коробках. Це мішки також 48 грам у нас. 1500. Та мішок сітка овочева 60 на 40, червона та фіолетова. Звертайтеся, телефон, як завжди, в нас незмінний. PROMPACK компанія. Зараз додам відео ще, як ми спакуємо це все діло, щоб до вас доїхало. Оце такі сьогодні в нас відправки. Всім гарного дня чи вечора, хто як дивиться, звертайтеся, будемо раді співпраці та новим клієнтам. Змотали це стрейч, скотч, це 150 на 100, це сітка червона, фіолетова, червона, фіолетова, плюс 100 мішків ще попросили. Все домотали до фіолетової, 2000 плюс мішки. Це бігбеги по 10 штук, 40 штук. Це мішочки. 73 на 50 тисяча та 548, це стрейчові, скотчові. Це на Олександрію. 4000 змотали. Ось воно як виходить. Стрейчові. Це змотуємо, щоб гарно доїхало до вас. Ну, це розниця по 100 мішків, по 200. Змотали. Це в коробки поїде. І там нижня пачка 500 зараз домотаємо. Так що звертайтеся. Будемо раді співпраці.